Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися в таку коробку. Як виявилося, у нас є така промка, але це не така сама промка. У неї інший текст. І існують два варіанти однієї тієї ж самої промки. Одна з британського, як вона називається, Покестопа, а інша Покестопа, Покецентра. А інша у нас такої коробки з Америки. Так що ось така у нас коробка сьогодні. Тут велика картка, дві промки. Да, оця мені не потрібна, ну, піде кудись. У нас карточка і 4 пакетика. Да, давайте відкривати, може нам щось попадеться. Якщо не попадеться, та й пофіг з ним. Так, давайте рвать і метать. Рвемо. Відкрили, називається, коробку. Зараз всі будуть, хто дивиться відео, буде плакати. Як так можна рвати коробку? А ви зараз не таке тут побачите. Да. Так що ось отак, це сюди. Сміття. Сміття віддаємо коту. Це картон, кот буде щасливий. Так, давайте. У нас вивелась отака гігантська штука. Буде стояти на полиці. Горизонти. Треба отаку окремо тренерам, щоб була і фулартом, і всяке таке. Дивіться, яка штука. Дивіться серії зараз. Непонятно, що це, ну будемо дивитися. Так, і промки, я так розумію, кода немає. Та що ж воно не забирається? Так. Опа. Зараз будемо дивитися. Так, це вертаємо, щоб не загубилося. Віддаємо кошку. Кішка, дивись. Так, раз, два, три, чотири. Кода нема. Дуже цікавий підхід. Так, давайте дивіться. Ось такий у нас кент. Ось такий кент, кентуха. І давайте порівняємо її з тією, що у нас тут є. Два спарка, Obsidian Flame, який нікому не треба. Він взагалі копієчний. Ну що ж. Давайте це сюди. Це сюди. Так, і де тут наша дівчина? Наша дівчина ось.
Так, як я тут показати вам? Та-дам! Ось. І давайте різницю, як вони виглядають разом. Бачите, текст відрізняється. Тут дві полоски, ну, строчки, і тут вон три. Бачите? Тут починається It's Fluffy. Тут Ліко, партнер і Squeaky. От бачите? Дві різні картки. Це просто жесть, як так можна? Покемони, що ви робите? Так що ось таке діло. Ну, давайте відкривати. Це у нас бонус. Йдемо від самого худшого до найкращих пакетиків. Ой, Маркіза прийшла, ну будеш допомагати, обнюхай. Може, тут щось смачне буде. Може, тут Charizard. Ну, це не точно, да, Маркіза? Charizardами нам тільки пахне. Да, кіт прийшов, світло закрив. Ну, двигайся кудись свою попу. Прибирай свою попку. Так, давайте ось так. Гімлет. Найнтейлз, Дактріо, Ларвеста, Чарміліон. І отаких штук у нас вже трильйони. Ну, двигайся кудись, кіт уже. Так, Стела Краун, давайте черепаху витягнемо. Постійно кажу, щось витягнемо, а по факту ми нічого не витягуємо. Так, тут чорний кот, значить, буде щось. Так, Маркіза. Будемо сподіватися, що тут у нас може попасти це EX хоча б. Дивіться, гравітаційний камінчик. Вон собака, Пангоро і Краділі. Так що, ось так от. І зараз дві ще пустишки. Давайте такого спарку. Будемо такого. А тут він якийсь товстий пакетик, тут щось лежить. Ну це не точно. Я вам тут розказую сказки. Вон Тіма і Ентей. Та-дам. І давайте останнього. Як він називається? Кента. Хоч щось нам попадеться, цікаво. Хоч щось. Зангус, Гімлет. Вау! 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 Мама була права, я не невдаха. А я й не вірив. Вау! Дивіться, вау!
І незвичайний, як він називається, EX, а веселковий з люстрою. Вау! Вау! Ще ось такі є. У нас якась карточка піде в колекцію. Тут з іншої сторони нічого нема. І тарапагоські друзі. Друзі, он дивіться. Якийсь Пікачу адмірал є. Тут навіть черепаха є. Якась черешня. Людина черешня. Дивіться, атака. Типа 4 зірочки 100х. За кожного покемона в ігрі. Ого. Це можна трильйон демеджа нанести. І центровка тут моя повага, дивіться як. Це так і задумано, походу. Я фіг його знаю. Дивіться, яка тут ширина, і тут ще букви налазять. А тут така куца. Ну. Чи може це спочатку відцентровується картка, а потім на неї наноситься лог-горизонт. Принт такий, ну, непонятно. Тут у нас центровка нормальна. Крім отут вже трохи, бачите. Зліва більше, справа менше. Хоча, да, дивіться, це, походу, таки майже задумано. Хоча ні, дивіться, тут однаково, однаково і майже, і так же само он майже это. Ну, коротше, цирк. Якість покемонів зашкалює. Да уж. Так що ми хоч щось дістали. Дякую, що подивилися. PSA 10. Оця картка не проходить, так що будемо шукати далі. Так що пока-пока.